Шановні користувачі, на сьогодні все більше людей для оформлення електронних послуг використовують хмарний електронний підпис. В даному відео ми покажемо, як користуватись хмарним підписом від порталу Дія при оформленні послуги в нашому онлайн-магазині OLS. Що ж являє собою хмарний електронний підпис? Це кваліфікований електронний підпис, що є аналогом вашого власноручного підпису. Ви можете підписувати платежі, документи та звіти, підтверджувати особистість та отримувати послуги онлайн за допомогою свого смартфона. Такий підпис зберігається в захищеному хмарному сховищі і доступ до нього є цілодобово. Для оформлення послуги перейдемо до сторінки нашого онлайн-магазину ols.am-soft.ua. В правій верхній області вікна натискаємо на кнопку «Увійти» та обираємо варіант «Увійти за допомогою хмарного підпису» та натискаємо «Вхід». З'являється зображення QR-коду, який потрібно відсканувати у мобільному додатку «Дія» та, дотримуючись підказок у застосунку, підтвердити особу власника підпису. Після успішної автентифікації та з'єднанням з хмарним сховищем автоматично відкривається сторінка замовлень в особистому кабінеті онлайн-магазину OLS. У лівій частині вікна бачимо розділи магазину та інформацію щодо власника підпису та строк його дії. Тепер можна приступати до замовлення та оформлення самих послуг в магазині. Для прикладу оберемо продукт артзвіт Pro. Оберемо вид послуги, що нам потрібно, та натискаємо «Замовити». На першому кроці вказуємо дату початку дії послуги, якщо потрібно, та натискаємо «Продовжити». На другому кроці вносимо інформацію про замовника. Усі поля з зірочками мають бути заповнені. Та знову натискаємо «Продовжити». На третьому кроці відбувається формування документів для підпису. Це може зайняти деякий час. Звертаємо вашу увагу на те, що не потрібно очікувати формування документів на підпис, постійно перевіряючи сторінку сервісу. Вам на електронну почту, яку було вказано на попередньому кроці, прийде повідомлення від системи про завершення формування документів. Після чого можна повернутися до магазину та продовжити оформлення послуги. По завершенню процесу формування документів з'являється повідомлення про те, що рахунок на оплату формується після підписання даних документів. Бачимо, у нас є сформований акт на підпис. Натискаємо кнопку «Підписати». В результаті акт автоматично відкривається на перегляд та для підпису.
Перевіряємо інформацію в акті по послузі та підписуємо документ. Знову з'являється зображення QR-коду, який потрібно відсканувати у мобільному додатку «Дія» та підтвердити особу власника підпису. Після автентифікації та з'єднанням з хмарним сховищем виконується підписання документу. Після успішного підписання документа переходимо на останній крок – оплата послуги. Оплатити рахунок можна за допомогою сервісу LiqPay або будь-яким іншим зручним для вас способом. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube. Посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.